Університет – це не просто велична історична споруда, а праця сотень викладачів, науковців та студентів. До ста п'ятдесятиліття Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича представили унікальну виставку. На експозиції розповіли про найвизначніших освітян навчального закладу, які заклали фундамент його розвитку. Детальніше дивіться вже за мить.
Кожну сторінку історії університету створювали люди – викладачі, науковці, студенти, які вкладали в нього своє серце і знання. До сто п'ятдесятиріччя Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича презентували виставку, яка оживила імена тих, хто в різні епохи творив його славу. Розпочали захід із вшанування хвилиною мовчання загиблих на війні та з освячення музею.
Сьогодні ми вирішили презентувати, зробити презентацію музейної експозиції «Університет крізь призму особистостей». Ви можете побачити, як музейна експозиція представлена. Тобто ми знаємо, що історію творять особистості. І на цій музейній експозиції представлені безпосередньо найбільш відомі науковці нашого Чернівецького університету від австрійського періоду до сьогодення.
Стіни резиденції досі пам'ятають всіх, хто доклав рук до розвитку науки в краї та до боротьби за вільну українську державу.
Наприклад, Олег Єпільдафорович Панчук. Його всі добре знають, надзвичайно він долучився багато до проголошення незалежності, до тих питань, які були пов'язані безпосередньо з дев'яностими роками. І покійний Степан Степанович Костишин, коли прапор в дев'яностому році над резиденцією був піднятий вперше на Буковині, прапор над резиденцією піднятий третього листопада дев'яностого року. Це було, звісно, ну, таким ну, своєрідним подвигом ректора, який саме на це пішов і зумів це зробити.
Серед представлених діячів фотонауковця Юрія Макара, який працює тут вже п'ятдесят п'ять років. Він пам'ятає відзначення столітнього ювілею університету. Каже, в той час радянська влада намагалась змінити історію та присвоїти собі здобутки українських вчених.
Ну от ми святкуємо сто п'ятдесят років, доходимо там до чогось, до витоків всіх. А тоді я згадав, як ми писали першу історію нашого університету радянського до століття. Це була дика річ, тому що видавництва свого не було, треба у Львові було друкувати, але то не найгірше. Треба було показати, що за Радянського Союзу розквітнув він. А я до того часу вже побував багато разів в Канаді. І там зустрічався з священниками, випускниками нашого університету, з юристами з нашого університету, випускниками. Зовсім інші речі були.
Саме Юрій Макар стояв біля витоків міжнародної співпраці університету. Посіяне зерно дає свої плоди, каже він.
До речі, перший договір ми підписали міжнародний в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році з Канадським університетом Саскачеванським. Ну і тепер тих договорів є щось двісті тридцять чи скількись там з усіх кінців світу, а тоді не було ні одного.
Ну, а так от пройшли роки. Безумовно, багато дуже змінилося. Нам довелося факультет зовсім перепрофілювати. Він у нас був чисто історичний і був факультет, який, ну, готував ідеологів радянських. А після того ми вже в дев'яності роки відкрили політологію, міжнародні відносини, державне управління, створили свою кафедру іноземних мов на факультеті. Зараз троє наших випускників є послами України в різних державах світу, в Молдові, в Болгарії і на Філіппінах. Працюють в Євросоюзі, працюють в НАТО, працюють в посольствах інших країн.
Окрім виставки, в центральному корпусі університету відкрили перший в Україні ЮНЕСКО Хол. В цьому просторі проводитимуть міжнародні конференції та освітні заходи для студентів. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.